Друзі, привіт! Сьогодні 2 вересня, настала осінь, пора вже брати у руки спінінг. Ну, по крайній мірі, попробуємо. Ранок, пробіжуся тут по річці, по місцях, покидаю на воблерок, де можна кинути, на силіконку. Попробуємо поганяти щучечку на спінінг. Ну, щоб зразу відповім на запитання, яке будуть задавати часто, який спінінг. Спінінг у мене Фаворит X1. Ой, з тестом 5,21, довжина 2,13. Котушка Сапфіра, Фаворит теж 2000S розмір. Шнур 0,14, флагман Супер П. Поводок флюрокарбоновий. Ну, на воблер, мабуть, буду ставити вольфрамовий тоненький, бо якби воблер трошки жалкувато, вдруг відкусить. І також зараз попробуємо по цих ось галявинках, таких проточечках. Ось випробую. Приїжджав мій дядько з Києва, подарував мені ось такий воблерок маленький. Випробуємо його. Дядь Коль, привіт передаю вам і всім вашим. Він теж дуже заядливий рибак. В дитинстві саме він мене навчив рибалити. Я з ним часто рибалив. Так що випробуємо. Дякую, дядь Коль. Ну а ми будемо рибачити, пробувати зараз. Так що поїхали. Так, ну що ж, почнемо. Тут таке місто можна закинути воблерок. Я невеликий спеціаліст по воблерах. Не дуже люблю на них ловити. Моє це на джиг. Ну, тут у нас у річці дуже не поджигуєш. Ось так. Ну, зараз спробуємо. Ну, на цей воблер я спіймав багато щук. Він уже такий побитий, побитий. Ух, вон дивіться, де щука ганяє. Ну нічого, підійдемо і туди.
Ось тут тільки що щучка ганяла. Щас ми... А ось малесенька під берегом, така грам 150. Щурятко. А ми щас... Ой! Трошки не туди, ну нічого. Нормально буде і так. Тобто недолік її в тому, що вона... А ось щучка маленька стоїть, а ну просто дратону. Ага. Ага, погналась була. <laughs> Погналась і зупинилася, друзі. Ну, малесенька. Ну ця трошки більша, чим там я бачив. Ця, мабуть, грам 200. Зовсім теж карандашик. Трошки зело почне гнить, попливе оця рязка. Ну, тоді, я думаю, буде краще. Ось, дивіться, які гарні міста. От дрібної риби, он видно, ж багато. А вона не хоче, або я не вмію. <laughs> Закидаю в самі куточки. Під деревина он лежить у вербі, у воді. Здоров. Ну що?
Добрий день. А в тебе що?
Друзі, ось глибина по коліна. Якщо буде видно, не знаю, збільшив. Камера слабенька, а там он ходять лящі.
Ти ж бізнесмен, а я пенсіонер. Інвалід. Днем хуже, хай, ну прокльовує, бачиш.
Алло. Це коли? З неділі. З неділі. Кого? Так а що тобі? А ну ще раз, котам і що ще? Та я не знаю, чи є вони вже. Подивлюсь. Та щось найду. Хорошо, я поняв, давай, гони. Ну все, давай, бо мені ніколи, мені не інтересна твоя фішка. Давай. Все, давай. Своїми котами. Ого. Не спіши, не спіши. Поспішив.
Та на щось, мов смикнуло ловку.
Та ні.
А май поспішив, Толя. Дуже й поспішив.
Ось, друзі. Дивіться, яка глибина тут. Буквально, може, трошки більше коліна. І ось чоловік лове. Бачите, ось. Тільки що була покльовочка, але, на жаль, холоста. І он, бачите, зараз ми покажемо, що він, бандит, наловив. О, бачите? О. Не знаю, чи буде видно. Ходить лящ.
Блін.
Не знаю, чи видно буде, як вони он ходять, лящі.
Та може й видно буде. Попробуй. Тут 5 ходить там. Чи нема?
Ні, нема вже ні одного.
Ми кашу поїли.
Не голодні.
Та, в принципі, то їм їсти єсть. Що, трави ось скільки всього там.
Та да. Ну, давай, давай, давай.
Щось таке ходить, ну не. Там он один справа покрутився, покрутився. Ага, два вийшло. Вийшло два, крутяться біля кормушки. Щось он. А ну туди, мов, видніше, он слева повиходили опять. Не спіши, бо ти побіг і вони отак одійшли зразу. О, бачите? Клює он у чоловіка. Бачите, тягне. Бачите, як ловить. Прямо на мілині. Ось так. Бачите? Угу. Такий невеличкий лящик.
О, і хай пливе. Хай розмножається.
О, оце правильно, оце правильний рибак, бачите? Лишню рибку випускає й малу. Ось так. Так і треба ловити. Друзі, заїхав уже хто зна куди.
І щось ніде не хоче брати щучка, навіть не виходила. Зараз тут покидаю ще і все. Вообще. Взагалі і ні трошки. Ух, бачили, ребята! Ах! Ух! Ударила була. І такий бурун непоганий пішов. Не знаю, чи було видно, аж там, аж там у кінці. Ха-ха-ха. Ну, хоч одна і то вийшла. Отам вона. Вона була. Ах! <laughs> Під водою попустив тільки тик, <laughs> щуря. О, бачите? <laughs> Ой. На відео, мабуть, не буде видно. А я побачив так саму голову, тільки тик, тичок такий. Ну, невеличка, маленька. Так, ну що ж. Зараз тут я ще закину пару разів на силіконочку з офсетним крючком. Де вона в мене? Ось у кишені. І, <coughs> мабуть, буду завершувати, бо я думав трошки раніше завершити. Ну, все-таки заробив пару покльовочок. І опа. О. Так, ну що ж, друзі, ще разок закидаю і на цьому буду завершувати. Ех, ні, не туди. Хотів закинути. Зараз ще разок. Отуди я ще хотів, мені хочеться закинути. Ще воно туди.
І буду завершувати на цьому прогулянку попід Сулою. О, оце туди. Одного окунчика спіймав, два виходи щучки. Ну, одна так ударила непогано, крутонула. Щось таке більш-менш було, але я її не бачив. А друга так вийшла, тільки клац за силіконку <laughs> і зразу ж і пустила. Ось. Якось так. Так що, друзі, ось така прогуляночка. Кілометра півтора я десь проїхався попід річкою. Не все время йшов, тому що далеко не скрізь можна підійти до річки. Далеко не скрізь можна закинути. Завали, травою заросше все. Ну, це така, бачите, у нас річка. Так що я ще гадаю, трошки ранувато на щуку. Треба, щоб трошки пронеслось, похолодало. Похолоднішає вода, пронесе трошки оцю рязку, стане вільніше, є де буде закидати. Трошки стане простіше ловить, більше місць стане, де можна закинути на спінінг. І, гадаю, буде трошки краще. Ну, а поки що ще ранувато. Ну, по крайній мірі, тут у нас. Бачите, попробував. Єсть небагато виходів щучки, але мало, це дуже мало. Я вже говорив, що зазвичай, якби я пройшов отакочки чи проїхав 1,5 кілометра, то зазвичай би виходів 20-30 би було щуки. Ну, дрібної, ну, вона то її просто цікаво, як вона вискакує, сальто круте, ну так красиво, такі атаки ефектні. Тут оце тільки ради цього рибалка. Ну, поки що так, як є. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть дуже скоро. Будемо ми пробувати і на спінінг ловити, і на фідер, і на вудку. Буде час, проїду кудись, собираюся все-таки кудись проїхати. Кудись туди униз, десь там Тарасівка, Чутівка, Горошино, ну, приблизно десь у ті райони. Збираюся, збираюся, ну, зберуся, зберуся і поїду. Ну, а поки що ось так. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!